Привіт аграріям з України. Знаходимося все там же в Балтському районі, але переїхали в село Оленівка, де на околицях веде господарську діяльність фермерське господарство «Калина». З нами зараз на полі Олексій Іванович, це керівник. Доброго дня.
Доброго дня.
Олексій, скажіть, будь ласка, знаю точно, що ви вперше працюєте з нашими гібридами, так?
Так, перше.
Як ви про нас дізналися, про наш продукт?
Як дізнався, у нас брали люди так, мілкі фермери, одноосібники брали ваше насіння, то ну да, сусіди, от там на комбайні їздив, він, ну, працює у нас хлопець, якби то вони сіяли.
Сусіди, так? Да?
І от, то доволі неплохо себе показав, і з товаришем спілкувався, він з Вінницької області, з Берізок Щільницьких, то каже, що нічим не, як то не вступає він ну, іншим сортам, гібридам. І взяли попробувати. Ми спочатку мали сіяти там, ну, на 17 гектар взяли, я під'їхав до вас, тоді 8 мішків взяв. І потім, ну, так вийшло, що ми в цьому році забрали багатенько землі, якби другого фермера, розширили своє господарство.
Ну, пам'ятаю, ви мінімум двічі приїжджали тоді взимку.
Да. І потім нам довелося ще на більше, ніж на 100 гектарів докупити. Ми взяли 28 посівних одиниць Бомонда і 28 Альдазора вийшло в нас.
Так. Ви казали, що буквально щойно закінчили площу з Бомонтом, так?
То да, з Бомондом вона от вище, там, вище саду площа, там була ну, пізня оранка, зимою ми орали, якби то поле, спахали, сіяли добрива.
Угу.
Я, як то, що було, то й сипав. Там була і селітра, і комплексні добрива. Різниця, якби, я різниці не побачив, якби він, ну, він всипав добре. Він, і все, якби я б'ю на те, що там була оранка. Ось тут рихлення, якби, так фон непоганий, якби. Але от були проблеми на початку. Рихлення ми наймали, проводили там Хорш, Тайгер був. До прикладу, для мене рихлення це, як я його бачу, це повинно по раму залізти на 40 сантиметрів і зрихлити, розірвати то все.
Як можна глибше?
Ми робили це, ну, так як пізно забрали, то робили пізно, це було кінець зими, якраз там був період, що ні опадів, нічого не було, воно підмерзло, підсохло. Верх, от низ 15 ми не встигли, а от туди весь верх ми зробили до опадів.
Угу.
Там більш-менш воно гарно вийшло. Потім пішли опади затяжні, в В розпушувачі тому він з банкою було добриво, фермеру треба вже якби його розпушувач, треба було щось робити. Чуть підсохло, він пішов, натрамбував, якби як по болоті, там диски пройшли, там лаба, ну, рихлітель, якби ж, а лаба зарізла, ну тако може, знаєш, ну, що по мокрому ложбинку зробило, все.
Тобто, по факту рихлення не відбулося.
Рихлення не відбулося таке, як треба, да.
Пласт не підірвався.
Закультивували нас тракторів, то якби Т-150 культивував вверх, він сам культивував, потім поламався, я донизу працював вже МТЗом, КПСом звичайним, то плохо повирізало, і воно почав соняшник сходити, він сходив погано через раз, бо прям твердо було, дуже твердо, опадів не було вже потім, як воно забите було комплексом, там я взагалі мовчу, де комбайн зараз ходить, там він на розворотах затрамбував.
Угу.
Але, в принципі, дощі пішли, воно щось догнало, щось перегнало. Ну, в принципі.
Тобто питання всходів, це, власне, питання було до підготовки ґрунту, так?
Да, підготовка ґрунту, якби це наша була помилка, ми думали орати, але подивилися, що об'єм великий і, знаєте, якби землі добрали, в нас був банк такий, якби ми стільки само взяли, якби то якби накладно було, да.
Трішки було накладно, багато агроприйомів наклалися.
Це зараз соронка, це затрати і тому подібне.
Скажіть, по комфорту висіву, як розклалося, нормальне насіння?
Да, ну ми сіяли 10 штук на 2 метри, якби, ну 4-5, 5 на метр у нас виходило десь, в тисячах не скажу, бо я якби ніколи не рахував їх.
Ґрунтовим спрацювали?
Грунтовим не працював, працював експресом.
Не було? Угу. В яких нормах?
Норма виходить, я як дивився, поле було чисте, приїжджаєш, ну немає від чого кропити. Вже соняшник такий якби підросте, якби, що можна вже, якби, але немає від чого. Поїхав, там пішли злаки трохи, 15 гектарів забризав злаками, подивився, що там десь де-не-де ще пробивається мушійка, потім дав норму 45 експреса, ну, воно його забрало все, якби поле було чисте.
Угу.
Тут робив теж 45 експрес, а от цих 15 гектар, що знизу, тут плохо було воно зрихлене, плохо закультивіроване, пішла амброзія, ще геліантексом працював.
А, геліантус.
Геліантексом і ще, ну так, менеджер цей з Кортеви сказав, що можна, якщо є там широколисні якісь там, ну, такі, що не бере от геліантекс, він там лободу бере, да, амброзію.
Да-да.
І, ну, каже, можете там експресу якби вляти там 20 там грам чисто так для профілактики. Я вляв, бо я просто хотів його спасти. Я ж кажу, у мене в минулому році була така ситуація, батько пішов служити, якби, я сам залишився на цьому всьому і я кипів, <laughs> роботи багато, якби перший раз, да.
За все треба хапатися, так?
Там, здається, соняшник гарний, лободу покропили, покрутило, все, соняшник накрив, почалась засуха, сонце світити, лобода піднялася, що робити, не знаю вже. В цьому році я як тут днював, ночував на цих полях, ну,
Як соняшник переніс внесення гербіцидів? Який стрес, можливо, не відчув?
взагалі ніякого стресу не було, я нічого не побачив, геліантексом обробили, я поїхав на другий день, то, ну, Нічого йому не було. Він був фаза, в нього була ще така, якби маленька. Ну, там я не пам'ятаю, я відео знімав, десь там другу відправляв.
До 5?
То до 5, мені здається, листків було. Ну, якби що він був ще малий, на нього мало потрапило, його не покрутило нічого, якби не сталося.
Як у вас ситуація з вовчком на полі?
Вовчка не було, я ніколи ще не бачив його, якби, слава Богу.
Немає абсолютно. Сівозміна дотримана, да?
Ну, сівозміна в нас, яка сівозміна? Ми,
Ну, як для півночі Одещини, то вона дуже скупа.
да, ну, раніше ми як сіяли, від ячменя ми відказалися, як, ну, він нічого не вартує зараз, якби, ну, з ним якби проблем більше.
Розумію. Нерентабельний.
В цьому році вже пшеницю, якби, ну, будемо сіяти, бо треба щось сіяти, якби, але все одно буде її менше, бо, ну, так якось. А так у нас пшениця, кукуруза, соняшник. Планували додати ріпак в цьому році в сівозміну, трактор був поломаний, <laughs> та й не зорали, і, ну, якби, і та й влаги немає, ті, хто посіяв, до не всіх сходи, якби.
Олексій, а позакореневе живлення, можливо, бор, фунгіцид, інсектицид?
Позакореневе живлення, ну, була обробка одна фунгіцидом, це вже було,
Вона була профілактична чи виникли якісь, можливо, профілактика, так?
вона була профілактична. Якби я планував робити десь приблизно разом з бором, десь такого по, ну, там, до зірочки, якби.
Угу.
Планував робити і так, ну, так я і зробив. Раніше ми бризали 2 рази фунгіцидом, в цьому році лише раз побризгали. Раніше бризав там ще в фазі, скільки там, 4-6 листків, ну такі якби.
Да.
Чи. А так, фунгіцид, інсектицид теж був та й бризгали, бо, ну, раніше бувало таке в нас тля була на посівах, а, ну, в цьому році, якби, слава Богу, не було нічого.
Олексій, скажіть, можливо, є в господарстві якісь посіви інших гібридів? Як ми на фоні?
Ні, не, точно не гірше, місцями і краще, і якби, та в принципі краще.
У вас, напевно, щось брендове висіяне. Ну, так, щоб ми не називали конкретно.
Ну, та мені якби, я можу і назвати, <laughs> там запікаєте.
Не треба.
В принципі, та я нічого поганого не можу про них сказати. В мене там є Лімагрейн, він гарно себе показав, якби, ну, там 25 дав, я ж кажу, по дисковці поле, якби там було кукурудза, дискували, і потім весною ще раз дискували, посіяли.
Угу.
Непогано, але був трохи осет, якби не було інших бурянів, тільки осет був. Не покропив вчасно, трохи були такі як кубла такі, що трохи соняшник поганенький, але витягнув.
Ну, і ми в порівнянні як з ними?
Ну, по порівнянні з Лімагрейном, ну, я кажу, Бомон себе показав вище всіх, які в нас є, то вище всіх показав.
Ви на олійні ще не робили аналіз?
Не робив аналіз, а зараз що, здаєш до...
Просто цього року, де не були в господарствах, то всі кажуть, що 49-52 отакий діапазон олійності.
Я не робив на олійність нічого.
А натуру, можливо, визначали?
Натуру не визначав теж, ні, нічого не провіряв.
Ще ні.
Кажу, зараз пішла уборка, ми, ну, почали раніше були, трохи вологий був, якби ще.
Покинули, батька відпустка, та й зараз вже треба вбирати. Та й зараз сухий він вже такий, як перець.
Ну, тож загалом, які враження від гібриду? Можна працювати з нами?
Так, звичайно, якби мені взагалі сподобалося, якби, да, я рекомендую, і в цьому році, ну, я планую знову брати насіння, можливо, на всі площаді, якби Бомонт, альдазор, як то, селекціонерам вашим бажаю лише здоров'я і достойних зарплат, щоб вони працювали, як то, в тому ж дусі.
Рекомендуєте? Дякуємо. До речі, вже відкрито, ну, передзамовлення, вже кидають люди кошти, ну, бронюють собі екстру, побільшу фракцію, тому якщо є бажання,
Угу. І брали ми, я фракцію брав не яку там, я не пам'ятаю по фракціях.
була екстра і стандарт.
Я стандартно брав фракцію, то результат самі якби бачите.
Ну, я пам'ятаю, на той час, коли ви були, то вже просто екстру всю вигребли.
Да. Ну, я брав стандарт, то нічого, нічим не гірше.
Оцей показник, чому люди завжди шукають екстру.
Врожайність. Да.
Навіть на стандарті можна отримати чудові результати.
Да.
Що ж, дякуємо тоді за відгук, сподіваємося на подальшу плідну співпрацю, гарних вам врожаїв і справедливої ціни.
Все. Дякую. Дякую. Да, це головне, в наш час це головне, як то на рівні з добривами, пальним, то це якби треба, щоб були ціни, да.
Треба, щоб труд оцінювався відповідно.
Їх немає.